Першого заступника голови Комітету з питань науки і освіти Співаковського Олександра Володимировича. Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, у мене велике прохання, всі знають, в чому сутність цього законопроекту. Ми вперше повинні поставити крапку в існуванні примусової праці в Україні. Це нонсенс, це рудимент, який ще існує з часів радянської влади. Шановні колеги, у нас тільки студенти, які закінчують медичні коледжі і університети, мають і повинні примусово відпрацьовувати. Все, більше інших спеціальностей нема. Ми врахували, я звертаюсь до фракції «Самопоміч», ми врахували е, поправку вашого народного депутата пані Сисоєнко, і таким чином ми вирішили те питання, оскільки ви не голосували в попередній раз. Шановні колеги, зараз давайте ми всі, всій країні покажемо приклад того, що е, децентралізація повинна відбуватись так, щоб місцева влада йшла в університет медичний, домовлялась зі студентами, давала їм житло, давала їм заробітну плату для того, щоб вони там працювали. Ви уявляєте собі, ви віддасте свою дитину доктору, який працює за примусом. Шановні колеги, такого вже ніде не існує. Тому давайте сьогодні поставимо крапку в цій ганебній практиці, коли ми примусово вимушуємо наших дітей відпрацьовувати. І ще одне дуже важливе. Хтось каже, що але ж вони е, навчаються за державні кошти. Так, за державні кошти, але за державні кошти всі навчаються. Але людина йде, працює і через податки повертає ці кошти. Тобто освіта інвестує людину, а людина після цього своєї роботи це відповідає. Але примусова праця – це ганебно, і тому я дуже прошу всіх вас, незважаючи на наші політичні розбіжності, проголосувати за і показати, що ми дійсно поважаємо освіту і поважаємо права людини. Дякую.